Нарешті екшен! Як-ніяк ми всі любимо перегони. Що робити, коли в твоїх венах тече бензин, а в серці б'ється поршень?
І при цьому в тебе є жага до швидкості та бажання позмагатися за титул найшвидшого.
Є! І Артур Топ, Кирюха Exclusive та Серж First вирішили дізнатися, хто ж найшвидший на автодромі Феофанія.
Сьогодні ми на автодромі Феофанія і вирішили, хто буде швидший е, з бюджетного прайсу, якщо так можна сказати, бо це техніка, яка допомагає вам швидко дістатися до центра міста е, в час пік. У нас є самокат, самокат з сидінням та велик. На кого ваші ставки?
На самокат. Я його купив за одинадцять тисяч п'ятсот гривень, коли не було бензина в Києві. І хотів зекономити на проїзді.
В мене ставка на ось цього коня за чотириста гривень година, а оренда у... Де, де ми його взяли?
Велолайф!
Десь оренда, десь оренда.
Велолайф! Дякуємо, Велолайф!
Б- безплатна рекламка.
Зв'яжіться!
Якщо у вас е, ну, є що прорекламувати, звертайтеся.
Ми прорекламуємо.
Треба вирішити, хто швидший.
Ну що ви, давайте, давайте.
А швидше хто? First!
Да, не, не дарма шофірст.
Та йдіть в жопу!
Ах ти ж. І давай рядом. Давай, давай, гони, гони.
Б п'ятдесят вісім. Я останній. І що мені приходилось робити, це Ісус, який їде на самокаті. Все, я був останній. На жаль. Ну цей самокат вже, я його, мабуть, буду продавати за сім-вісім, хто хоче купити. Е, вже не тягне мене сто сім кілограм. І ви можете теж їхати з круїз-контролем і робити отак, наче ви Ісус. В Ріо-де-Жанейро.
Хлопці, знаєте, що я поняв, коли газував? Ні, ось, ось реально. Що це довбане фео, воно навіть оцю техніку вб'є. Я їхав, сука, мене так трясло. Піздець.
Як бабу, бабусю, да?
Ну, я не знаю, ти там казав, що в тебе в тебе, в тебе вже покришки стерлись, чи що?
Бабуся де? А бабусю трясе де?
Це нові покришки з Аліекспресу.
Наспра... Насправді швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, але чомусь вона виявилася різною. Можливо, вага.
Да.
Велик, друзі, ну ви бачите, якщо хочете бути швидкими, купуйте велик шістсот доларів і насолоди.
На спорті?
Але якщо ви хочете приїжджати на роботу чи в місця не таким потним, як Артур зараз, бо він топ, то потрібно купляти чи таку техніку, чи брати в оренду таку техніку.
Да.
Сергій, ти вспотів чи ні? Твої труси сухі?
Ой, та мені взагалі досить комфортно. Ти ж стоя їдеш, а я взагалі на чилі собі їду та ось це рунь-рунь-рунь, газую. Ручка. А в тебе як газ? В тебе просто то пальчиком?
Отак от, да, от пальчиком.
Теребіш пальчиком? Ну, а тут прям як на чопері їдеш собі, газуєш.
Тобто можна сказати, що якщо ви купили, наприклад, такий, такий самокат, то у вас, в принципі, наступний це мопед чи мотоцикл.
Ну, типа, чопер.
Е, можна сказати одне. Електротема на такому фінансовому рівні не спроможна сперечатися з великом, але й мінуси в тому, що ти насправді пітнієш.
Треба прошивати, сказали. Як, якщо прошить і щось там посерйозніше.
Прошивати. Stage один. <laughs>
А давайте ми вставимо, знайдемо ці stage один, stage два, як люди на них розбиваються.
О! Ні, слухайте, знаєте що, нам, нам треба знайти ці самокати, котрі дев'яносто кілометрів за годину. Якщо у вас є магазин з такими самокатами, та ви...
Ми готові на них роз...
Да.
А якщо, а якщо серйозно, підписуйтесь, і ми навіть зробимо, якщо навіть нас немає магазину у вас, ми це зробимо. Якщо серйозно, цей сезон а, добігає кінця. Ми для вас намагалися відсняти круті серії. Був крутий Infiniti, крута Беха, був якийсь раліарт.
Не якийсь, а потужний раліарт, на якому я кричу.
Потужний виліт з цього ж треку з Фіо.
Да, да. І тепер на самокатах люди дізналися, чому мені було боляче, і півтора місяці я хромав.
Да.
Тому що мануальна терапія рятує, рятує спини. Записуйтесь, якщо у вас є проблеми.
Е,
Знаєте, хлопці, між нами, е, блін, ну це прикольно було відос. Тому що, не знаю, такий фан.
картинг?
Ну ми щас дуріли, просто з ума сходили, ну це так прикольно було.
А. У нас є три фаната малих. Я їм дав прокататися на самокаті, що вони підписалися на наш канал.
Так.
І кажуть, що життя е, в них буде ще довше, тому що вони відчули радість. Ми даруємо радість, а ви даруєте нам підписку.
І я ще хочу сказати, якщо у вас є більш такі навіжені ідеї, ніж у нас, пишіть в коментарі, ми можемо їх реалізувати. Сподіваюсь, не тільки Артур зможе.
У другому сезоні, наприклад, з'їсти сюрстрьомінг чи з'їсти...
Ні, це, це, була, це ж була моя ідея. До, до речі, у нас, у нас така ідея є на наступний сезон.
Да.
Якщо, наприклад, ми зробимо якийсь челендж, якщо хтось програє, у покарання він повинен бути з'їсти сюрстрьоминг. Тому пишіть.
тисяча п'ятсот гривень. Ти можеш орендувати самокат на день.
Ну нічого, ну контент,
Дать джезу.
Це, це кулінарний Б Д С М.
контент мазафака. Коротше, коли ми там їхали на кругляшу, там, сука, така щілина є, що я думав, я там і яйця свої потеряю.
Ой, не
А я...
Як тобі було?
знаю. Насправді найвузенька гума це в мене. Е, тому хто міг втратити яйця, це тільки я, мені так здається.
А я коли їхав і зрозумів, що краще в цьому просто у змаганні отримати задоволення, бо я був останній, що вже, ну, як то кажуть, плакати.
А що воно в тебе не йде? Чого? Не зарядив чи що?
Та я не знаю, може трохи не зарядив.
Слухай, ну мені здається, просто коли він так розкривав руки, він був наче на Титаніку, знаєш? Типа останній, але щасливий.
Знаєш, знаєш, що мені нагадало? Нагадало, колись така гра була і є, Тоні Ховк про скейтера. І там був такий трюк, коли він бере скейт отак от і летить отак от.
А,
Щось мені нагадало.
Да, да.
да, я ще там зробив на відео, щоб уже, як, якщо програвати, то епічно, там, як балерина я там став, ну там таке план. Ну,
Ну, тут е, можна сказати одне.
ну, що я можу сказати?
Це...
Да, ви вибачте, що я перебив.
Да.
В принципі, ця техніка по місту, якщо брати, да, вона мене виручала. Я їздив на якісь зйомки туди-сюди, але велосипед – це тема. Це для здоров'я супер.
Велик тема, якщо ви хочете не важити сто плюс, купуйте велик, не робіть, як я в цьому сезоні.
Ну, а ні, ну чекай, якщо ти не хочеш пітний приїхати на роботу, то краще вже така тема.
Алло, де продаються велики?
Да, ну тобто ми е, вирішили, що для вихідних, для вікенду велик топ.
Ну, якщо...
Для дістатися в час пік це, це First, да.
First.
Дзвоніть.
А це, оце ззаді First ексклюзив стоїть.
Але якщо ви, а якщо ви хочете отримати ексклюзив, то розкривайте руки <laughs> і, будь, і будьте як Тоні Хавк.
нуль шістдесят шість, шість.
Ну, насправді, мені сподобалося, як ми провели цей час.
Час, да?
А,
Головне, що не було такого суперечення, знаєш, от як є на автівках приїжджають і робить час. Ти просто розумієш, що це по фану і
да, да.
Треба щось ще прикольніше на наступний сезон.
прикольно контент. Да, да, я думаю.
Мені ось це мені сподобалось. Так, воно трохи трудо...
Дельтаплани?
<laughs> да.
Дельтаплани це круто.
Воно трохи трудозатратне по, ну, виконанню, але, ну, блін, фаново було. Якщо б не знайти якусь техніку таку прикольну, щоб можна реально було більш-менш рівноважено, щоб побадатися було, це було б, блін, на треку прикольно. Пишіть, що ви хочете, щоб ми так взяли і заробили.
Але пам'ятайте про наше здоров'я.
Що?
Що, хлопці, я був радий, був радий з вами.
А, ні, ні, зараз. Е, а зараз, подожди, а привітання. Хто перший сьогодні? Хто перший?
First!
Ні.
Я почекай, ще, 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 ще. Два рази нажми, два рази нажми.
Я, чек...
Пальчиком.
Я чекаю привітання.
Я хочу сказати, нема зараз, в принципі, людина не придумала такого спорту, де топ не був би перший.
Так, так.
І якщо, наприклад, я там, ну, десь краще приїхав нього, він все рівно пройде, пройде час і він буде ще кращий.
А я візьму ще краще, так.
Тож, я хочу сказати, ці лаври, ну, як би не були ми швидкі, на чому ми не їздили, цей хлопець буде перший. Це топ.
Я хочу сказати, що цей парубок краще роз'їбеться, чим прийде другим.
<laughs> Чим програє?
Так, у нього буде відмазка одразу. Ну що, я роз'їбався.
Ну, а насправді ями запам'ятовуються краще, коли тобі страшно. Це було з картингом. Я дякую вам за час.
І я, Артур, ще запитання. На чому ще ти тут проїдеш? В принципі, картинг, самокати, велики.
Дельтаплани.
Да, щось треба таке, треба вигадати. Можливо, в сніг на воздушній подушці якійсь.
Чи на Жигулі тижні.
Все, хлопці, треба
Чи на живі.
Все, давайте.
завершувати сезон.
Роз'їбали стол.
Тух-тух-тух, от це забавно було. Ну що, друзі, ось і добіг до кінця наш перший дебютний сезон у новому форматі.
Діліться в коментарях, як нам рухатися далі. Пропонуйте свої ідеї, а ми залюбки з хлопцями будемо це втілювати.
Котрий вже знімається, поки ви дивитесь це відео. А якщо вам цікаво наше закулісся ексклюзивне, то підписуйтесь на наші соціальні мережі.
І, звісно, як завжди, ми дякуємо нашим захисникам, які дозволили фактично бути нам тут, в Києві, і знімати цей контент.
А щоб скоріше відбувся другий сезон, все залежить від вас.
Якщо вам сподобалось це шоу і ви бажаєте скорішого продовження другого сезону, ми будемо вдячні будь-якій вашій підтримці.
Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, чекайте новий сезон.
Побачимось!
Побачимось!
Побачимось!